Знаєте, щоб рухатися вперед, іноді треба прожити минуле ще раз. Тринадцять років тому я описала історію своїх пошуків любові у книзі «Дует», і я так давно мріяла почути пісні на свою поезію.
У твоєму волоссі заплуталась ніч,
І зараз це реальність. Мій перший сингл «У твоєму волоссі заплуталась ніч» вже на всіх музичних платформах.
і фарби туману блищать у
Слухайте. А вже завтра о сьомій вечора дивіться офіційний відеокліп на Ютубі.
Я минуле своє вчора кинула в піч, заборонила приходити в снах,
Посилання все у коментарях. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки і обов'язково діліться власними історіями та враженнями, адже всі ми різні, але відчуваємо однаково.
а смуток горланить і все ріже думки,
До речі, книгу «Дует» ви знайдете на сайті «Мистецькі грані».
і тисне на серце непройдений біль,
Давайте проживемо цю історію разом.
а сльози дощами омивають шибки, зацвітає в душі самотності цвіт.